Друзі, ну я вже триста разів вам розказував про найкращі в світі трусіля Battle Briefs, але я ще ніколи цього не розказував з мікрофоном. Сьогодні мені дали поюзати такий мікрофончик. Тож розкажу вам знову про труси Battle Briefs. Це реально найкращі, найкрутіші, найзручніші, найносиміші по витривалості і зношуваності труси в світі. По-перше, маємо класні яскраві принти. Отаку круту резиночку. Ось такі пласкі шви. Тут у нас іде антибактеріальна вставочка, така вона майже прозора. Труси реально винашуються по декілька років, з дня в день. Тут такий зручний flip-top називається. Він у них фірмова технологія, да, Flip-Top Fly, для зручного діставання причандал під час того, як справляєте нужду. Коротше, класні принти, е, якісний продукт, є в розмірах від S до два ікс ель. Тому погортайте наш аккаунт. Було, було багато від-, відео про них, є відео з відгуками про них. Е, крута річ, рекомендую всім. Е, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків задоволених клієнтів, які поверталися за ними знову і знову. Дякую за увагу, дякую за захист. Все буде Україна!